Протягом наступних кількох хвилин я збираюся не просто говорити з вами, я збираюся провести вас через щось, досвід, зміну, тому що поки ми закінчимо, ви не просто зрозумієте, що вас стримувало, ви відчуєте, як щось всередині вас змінилося. Ви почнете дивитися на речі по-іншому, не тільки на свої думки, але й на те, як ваша реальність формувалася навколо вас весь цей час, не звертаючи на це уваги. І як тільки це станеться, все стане на свої місця без зусиль. Отже, ось про що я вас прошу. Протягом наступних кількох хвилин позбудьтеся того, що вас відволікає, віддайтеся цьому моменту повністю, повністю, тому що те, що ви збираєтеся почути, це не просто те, що потрібно навчитися, це те, у що слід увійти. Тож почнемо. Я хочу, щоб ти повернувся до моменту свого життя, коли те, чого ти дуже хотів, просто не відбувалося. Можливо, це були стосунки, робота, можливість, щось, про що ви постійно думали, сподівалися, навіть одержимі, і незалежно від того, що ви робили, це просто не проявлялося. Тепер порівняйте це з іншим моментом. Час, коли щось неймовірне стає на свої місця без зусиль. Час, коли ви навіть не думали про це, можливо, навіть не дуже дбав. Та раптом це сталося, майже як магія. Чому це відбувається? Чому речі, за якими ми ганяємося, ніби тікають далі, а речі, до яких ми байдужі, здається, течуть до нас без опору? Що ж, за цим є прихований механізм. Насправді багато людей або не звернули на нього уваги, або просто не підозрюють про його існування. По-перше, дозвольте мені сказати вам, чому це відбувається, оскільки як тільки ви це повністю зрозумієте, я дам вам простий, але потужний спосіб почати використовувати його навмисно, і як тільки ви почнете застосовувати це, ви побачите різкі зміни. Ті самі речі, які колись здавалися недосяжними, без зусиль почнуть текти до вас. Тож слухайте уважно, адже це момент, коли все змінюється. Всесвіт, або точніше ваша реальність, це не те, що відбувається з вами, це те, що реагує на вас, і саме тут більшість людей застрягає. Ви не чекаєте, що реальність зміниться, реальність чекає на вас. Подумайте про це. Скільки разів ви чогось так сильно хотіли, але це просто не приходило. А потім у той момент, коли ти перестав дбати, у той момент, коли ти відпустив це, бум, воно з'явилося. Це не збіг. Такий закон. Тому що коли ти женишся, коли ти одержимий, коли ти постійно шукаєш докази, ти кажеш реальності, що їх у тебе немає. І реальність завжди віддзеркалюватиме стан, у якому ви перебуваєте. Але в той момент, коли ви перестаєте її потребувати, перестаєте перевіряти, перестаєте намагатися її контролювати, саме тоді вона починає рухатися до вас. Не тому, що ти здався, не тому, що ти перестав цього хотіти, але тому, що ти перейшов у свою версію, яка вже має це. І коли це відбувається, все вирівнюється.
Це саме те, що Невіл Годдард намагався змусити вас побачити. Він сказав: припустіть, що бажання виповнилося, і це припущення, якщо воно буде підтримуватися, перетвориться на факт. А тепер подумайте про це на секунду. Він не сказав, що сподівається на це. Він не сказав про це бажання. Він сказав «припусти». І припущення не намагається. Це знання. Коли ви вважаєте, що щось вже ваше, ви не женетеся за цим, ви не продовжуєте шукати знаки, ви не сидите там і не думаєте, коли воно прийде, тому що у вашому розумі воно вже відбулося. І саме тому нічого не робити є ключовим. Тому що в той момент, коли ви вважаєте, що це зроблено, ви перестаєте втручатися. Ти перестань надміру думати, ти перестань сумніватися. Ви припиняєте намагатися змусити його стати на місце. І ось тоді все починає рухатися, тому що реальність нарешті має простір для переміщення без опору. Ви, напевно, помічали, що те, чого ви відчайдушно бажаєте, займає вічність, але те, що вас не дуже хвилює, з'являється без зусиль. Чому? Тому що коли вам байдуже, ви не блокуєте це, ви не прив'язані, ви не мікроменеджер, ви не в стані очікування. Перший так тече. Тож справжнє запитання полягає в тому, як використати це, щоб залучити у своє життя все, чого ви коли-небудь хотіли, не вдаючи, що вам байдуже. Тому що, будьмо чесними, не можна вдавати відстороненість. Ви не можете просто сидіти і говорити собі «Добре, мені більше байдуже». У глибині душі ти все ще перевіряєш, все ще чекаєш, все ще сподіваєшся. Це не відпускає. Ось і вдає, що відпускає. А реальність не реагує на те, що ви говорите. Він реагує на те, що ви насправді відчуваєте. Отже, як ви насправді це робите? Як від'єднатися, не змушуючи його, не намагаючись нічого не відчувати, не приводячи себе в стан, у який ти насправді не віриш. Бо коли ти це розумієш, усе змінюється. Це саме те, що я збираюся вам показати. Залишайся зі мною. Перший крок – припинити погоню. Прямо зараз, усвідомлюєте ви це чи ні, ви були в режимі «мені потрібно, щоб це сталося». І цей режим тримає вас у застрязі, тому що кожен раз ти думаєш, де це, або чому його ще немає. Ви підкріплюєте той факт, що його тут немає. І правда в тому, що якби він у вас уже був, ви б його не шукали. Тож дозвольте запитати вас, якби це вже було зроблено, що б ви відчували? Ви б хвилювалися? Ні. Ви б постійно перевіряли? Ні. Ви б сумнівалися? Ні. Ви б розслабилися? Впевнений, певний. І це саме та енергія, яка змушує його проявлятися.
Тому що як тільки ви перестаєте шукати докази, як тільки ви перестаєте чекати, як тільки ви перестаєте шукати знаки, ви переходите в енергію того, що вже є, і це та енергія, яка без зусиль тягне його до вас. Тому з цього моменту припиніть його шукати, перестаньте цього чекати, припиніть розпитувати, коли воно настане. Натомість увійдіть у енергію знання, і як тільки ви це зробите, все починає змінюватися. Тепер дозвольте мені показати вам, як залишатися в цьому стані, не впадаючи знову в сумніви. Залишайся зі мною. Другий крок. Тепер, коли ви припинили погоню, наступним кроком буде залишатися в стані, у якому це вже є, не повертаючись до сумнівів. І саме тут більшість людей помиляються, тому що спочатку ви можете відчувати себе впевнено. Ви можете відчути, що добре, я маю це, я знаю, що це вже моє. Але ось проходить кілька годин, день, може два, і раптом прокрадається той голосок. Почекай, а де ж він? Той момент – це тест. Тому що в той момент, коли ви знову починаєте шукати, знову сумніватися, знову перевіряти, ви все скасовуєте, ви повертаєтеся в енергію відсутності її. Отже, як зупинити це? Ви миритеся, не знаючи, коли і як це станеться, бо саме тут відбувається справжній зсув. Більшість людей можуть припустити на мить, але вони не можуть відмовитися від шкали часу. Вони не можуть відмовитися від того, як, але якщо ви можете, ви стаєте нестримними. Тому що в той момент, коли ти перестаєш думати про те, коли це настане, ти доводиш реальності, що він у тебе вже є. І коли ви більше не женетеся, більше не чекаєте, більше не шукаєте знаків, у нього немає іншого вибору, як з'явитися. Тому з цього моменту, коли закрадаються сумніви, нічого не робіть, нехай це пройде, відпусти це. Тому що коли ви можете сидіти в цьому просторі, не реагуючи, не змушуючи, не потребуючи, ви без зусиль переходите на отримання, і тоді все починає рухатися до вас. Тепер давайте поговоримо про останній крок, частину, яка назавжди фіксує це на місці. Крок третій. На даний момент ви зробили дві найважливіші речі. По-перше, ти припинив погоню. Ви більше не працюєте з місця очікування, пошуку чи надії. По-друге, ти залишився в штаті. Ви навчилися сидіти з невпевненістю, не втрачаючи енергії від того, що вона вже є. Тепер настає останній крок. Замкніть його та дозвольте йому течі. І ось ключ. Ви повинні помиритися з тишею перед проявом. Саме тут більшість людей розпадається, тому що після того, як вони припиняють погоню і осідають на знання, вони очікують негайної зміни. Думають, добре, я все правильно роблю, ну де ж воно? І одна ця думка повертає їх у режим очікування.
Але ось що вам потрібно зрозуміти. Завжди існує розрив між припущеннями та наздоганяючою реальністю. Той розрив – це не затримка, це вирівнювання. Реальність не перевіряє вас. Вона переналаштовується, щоб відповідати вашому новому стану. Отже, на цьому останньому кроці ваша робота проста. Продовжуйте жити своїм життям. Залишайтеся спокійними, відмовтеся від стресу з цього приводу. Тому що коли ви можете утримувати цю енергію, коли ви можете сидіти в тиші, не намагаючись змусити щось відбутися, воно прийде. А найкраща частина – це не прийде просто так. Це буде легко, природно та навіть краще, ніж ви собі уявляли. Отже, з цього моменту, коли закрадаються сумніви, коли вас починає тягнути нетерпіння, нічого не робіть. Не тому, що вам байдуже, а тому, що ви вже знаєте, що це зроблено. І як тільки ви зможете це зробити, ви більше ніколи не будете ганятися. Тому що все, чого ти хочеш, почне за тобою переслідувати. Отже, тепер ви знаєте, прояв полягає не в тому, щоб робити більше, йдеться про дозвіл. У той момент, коли ти перестаєш гнатися, перестаєш перевіряти, перестаєш чекати, все стає на свої місця. Ви не повинні це змушувати. Вам не потрібно випрошувати знаки. Вам не потрібно гадати, коли чи як. Тому що коли ви справді перейдете в стан, коли це вже є, реальність почне змінюватися, щоб відповідати їй. І тепер це залежить від вас. Ви можете повернутися до надмірних роздумів, повторних здогадів і очікування. Або ви можете зробити одну річ, яка змінить усе, нічого. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.